Клас! Оновлений CORSO LOGAN з електродвигуном потужністю тисяча двісті ват. В нього графеновий акумулятор сімдесят два вольта двадцять три ампер годин, який складається з шести тягових акумуляторів по дванадцять вольт. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину, а максимальне навантаження до двохсот кілограмів. У трицикла є два брелоки з сигналізацією та безключовим доступом. Попереду кошик, позаду місткий багажник. Крісло трансформується в три посадкових місця. В Логана десяті колеса, передня амортизаційна вилка тридцять вісім міліметрів, задні амортизатори пружинно-гідравлічні. Передні гальма дискові гідравлічні, задні барабан. На кермі в нього гальма з фіксаторами, вмикач світла, поворотники, гудок, великий лед дисплей з показниками швидкості та рівнем заряду акумулятора, передній рух, задній рух і перемикач швидкостей. Запас ходу за умови руху по рівному асфальтованому покриттю та середній швидкості тридцять кілометрів на годину при навантаженні сто п'ятдесят кілограмів становить сімдесят три кілометри. Загальний час руху становить три години п'ятнадцять хвилин. А при навантаженні сто вісімдесят кілограмів запас ходу шістдесят дев'ять кілометрів і середній час руху дві години тридцять п'ять хвилин. На нього діє гарантія шість місяців, яка розповсюджується на двигун і контролер. Також до нього додається інструкція українською мовою.